Сьогодні у програмі Чемпіонат України. А у Львові ледь не зупинив холод. Чемпіонат Волині. Під дубці повертається з Нововолинська зі щитом. Вдома Шансавто не програє нікому. Надія та будівельник розписали нічию. Чемпіонат Луцька. Луцьк теплозміна думками лише про кубок Ліги. Будівельник знову грає у нічию. Як зупинити надію у піддубцях, ще не знають. Вів Холод, крокуючи на першому місці Чемпіонату України в першій лізі у західній зоні, ледь не втратив очки у домашньому протистоянні за перкотом. Ковальчани мали непогані можливості для того, щоб допомогти Чернівецькому Меркурію обійти головних конкурентів у боротьбі за лідерство. Останні на виїзді здолало Одесу 2-1, а Львів Холод також з мінімальною перевагою обіграв гості з Волині 3-2. Отже, перший тайм матчу був повністю за господарями. Назарій Цимбаляк відкрив рахунок, а за дві хвилини Віталій Кашуба, зрізавши м'яч у власні ворота, його подвоїв. В середині другої половини капітана Перкоту виправився та скоротив відставання. Але Микола Грицина за шість хвилин знову відновив різницю два м'ячі. А Перкот усіма силами кинувся відігруватися і один гол з усилями Петра Мороза відквітав. Після цього гості мали ще чимало можливостей для того, щоб пробити голки парогосподарів. Оскільки цей крок до сенсації зробити так і не вдалося. Поразка 2-3. У матчі сьомого туру чемпіонату Волині у вищій лізі сталася певна несподіванка. Піддубці, які останні матчі провели не досить яскраво, привезли додому перемогу з крупним рахунком. Володимирівка на своєму майданчику зазнала поразки 1-5 і залишилася на останній сходинці у турнірній таблиці. Зрештою, мініфутбол ми й любимо за непередбачуваність результатів та драматизм поєдинків. У спорткомплексі Шахтар місцеві вболівальники стали свідками того, як колектив Олександра Стадницького скористався помилками господарів у захисті. Ще до перерви у середині тайму Павло Бепко та сам Олександр Стадницький провели перші два м'ячі у ворота Тараса Гринчишина. А після відпочинку за кілька хвилин питання щодо переможця у грі було знято. Протягом хвилини Роман Іваницький та Валентин Кривицький влучними ударами зробили рахунок у матчі 4-0 на користь своєї команди. Все, що змогли зробити у відповідь гравці Володимирівки, це забити гол престижу, на який гості відповіли ще одним забитим м'ячем у виконанні Кривицького. Колектив Анатолія Бартощука у звітному турі ледь не став автором чергової сенсації. Після нічієї 5-5 у матчі з будівельником Волиня Гротех дав серйозний бій шанс авто. І, хоча команда Олександра Мороза на рідному майданчику у Ковелі в цьому сезоні не поступається, після першого тайму гри можна було чекати на несподіванку. Вадим Вознюк та Андрій Пушкарчук до 16-ї хвилини провели два м'ячі у ворота Павла Чемириса. Що цікаво, перед тим господарі не реалізували пенальті. Зрештою, шанс авто вкотре продемонстрував, як рятувати поєдинки. У своїх кращих традиціях ковальчани ще до перерви скоротили відставання до одного гола. А у другому таймі всерйоз взялися до гольової справи у підсумку стараннями Андрія Осенюка, Володимира Бобилєва та тричі Сергія Байдука. Рахунок став 5-2. Протистояння Надії та будівельника це справжній бренд цього футзального сезону на Волині. Довгоочікуваний двобій подарував глядачам багато емоцій, але переможця так і не виявив. Нічия 4-4 лише додала інтриги у боротьбі за чемпіонство. Команди досить активно, але обережно розпочали цей матч. Тому перший гол вболівальники побачили лише на 20-й хвилині, коли Андрій В'юник потужним пострілом відправив м'яч у сітку воріт Ігоря Пунди. Досвідчений голкіпер навіть не ворухнувся. А за три хвилини Микола Радько завершив красиву комбінацію гостей та зрівняв рахунок у матчі. Поперерві будівельнику вдалося вийти вперед, коли Роман Степанов чітко зіграв на добиванні, і знову відповідь опонентів не забарилася. Володимир Данилюк з гострого кута завершив комбінацію за участю усієї п'ятірки надії. За кілька хвилин Максим Лисенко своєю пушкою ледь не зігнув поперечину. А вже наступна атака будівельників принесла успіх. Андрій Главацький не схибив з ударної позиції 3 -2. Бокачинська команда знову перейшла на гру з п'ятим польовим, роль якого виконував Сергій Вацяк. Опоненти зробили ставку на контратаки, що принесло успіх на 36-й хвилині. Роман Киричук влучив у дальній кут і запалив на табло цифри 4 та 2. Надія в цій ситуації почала тиснути на ворота будівельника, і вже традиційно усі фінальні події матчу склалися в останні хвилини гри. Захист жовто-сірих почав давати збій. І спочатку Володимир Данилюк скоротив відставання, а далі він же в третє у грі відновив паритет 4-4. Ігра була цікава, я думаю, глядачам сподобалася. Якщо чесно, навіть не можу сказати, що це. Думаю, порівну поділили те, що є. Перший етап чемпіонату Лузького вищій Лізі для Лусти теплозміни завершився на мінорній ноті. Остання спроба колектива Віктора Ліннікова здобути бодай одне очко ні до чого не призвела. Розлючена домашньою поразкою в чемпіонаті області амбітна Володимирівка зробила необхідні висновки і супернику шансів не надала. Позитивні емоції для червоно-білих обмежилися виключно першим голом у матчі. Рахунок відкрив Олександр Марковець, на влучний постріл, якого опоненти відповіли голами Вадима Жака, Романа Волоха та Олександра Тафракова. По перерві Луз теплозміна спробувала грати з п'ятим польовим гравцем, але у підсумку лише постраждала від цього. У відкритому протистоянні команда Олександра Тищенка була більш підготовленою і на дубль тепловика Сергія Ліщука відповіла трьома влучними пострілами по воротах суперників. Во-первых, я хочу поздравити команду з победи. Наконець ми перервали свою лінію програші. Сьогодні добре сіграла вся команда. Хочу похвалити також нашого вратаря Тараса. Чемпионат, в принципе, проходит для нас трудновато. Но я считаю, что, в принципе, время еще есть, не все потеряно, и мы будем бороться за хорошие места. Черговий матч команди Андрія Петрова завершився бойовою нічією. Після 5-5 з Волиня Гротехом та 4-4 з Надією будівельник зіграв 2-2 із шанс авто. Без своїх лідерів Богдана Новака та Ігоря Махнюка жовто-сірі не зуміли втримати перемогу у двобої з ковальчанами. Двічі вівши у рахунку, будівельники додали лише одне очко до своєї скарбнички. Причому і той пункт ледь не вислизнув із рук номінальних господарів. Відкрили рахунок гравців у жовтих футболках завдяки черговому влучному пострілу Андрія В'юника, який перед початком матчу отримав приз кращого гравця попереднього туру у вигляді сертифікату у фірмовий пивний магазин Хмільна бочка. Протримався цей рахунок хвилин п'ять, доки головний голеадор Ковельчан Володимир Бобелів не підтвердив свої бомбардирські здібності. Причому за кілька хвилин ветеран Шанцівців заробив пенальті, котрий так і залишився нереалізованим. Не забив ти, забили тобі. Голу роздягальню виконав Роман Степанов, який спіймав на протиході Павла Чемориса і вивів будівельник уперед. Розв'язка у протистоянні сталася на 34 й хвилині, коли Володимиру Бобелєву вистачило 10-ї долі секунди. За цю мить він розібрався у динамічному епізоді біля воріт луцької команди. Удар під поперечину шував бойову гру, що закінчилася з нічийним результатом 2-2. Сьогоднішній матч видався, ну, як і всі матчі, в принципі, на цій арені дуже напружений. Ну, здається, переграли команду і по моментах, і по грі. Але є таке футбольне правило, не забиваєш ти, забиває тобі. Воно зіграло в який раз з нашою командою. Тобто знову нічя 2-2. З Володимиром нічя, зараз нічя. Ми ну, боротися. Вся боротьба мені здається. Тут ще попереду враховуючи, що далі виходить 4 команди. Так що я думаю, що глядачі будуть бачити досить багато гарних матчів і отримують задоволення. Крім Ігоря Заболотного, який має футзальне минуле, жоден з гравців піддубців до кінця не розуміє, як протидіяти надії. Досвід спілкування з м'ячем четвіркою в цьому протистоянні вийшов на перший план. Як за абеткою гравці у блакітній формі з перших хвилин дали зрозуміти, хто диктуватиме сьогодні гру. І хоча починалося все для команди з Луцького району досить оптимістично, завершився матч досить прогнозовано. Надія одразу пішла вперед з п'ятим польовим гравцем і дала можливість піддубцям ловити суперника на помилках під час перепасових. З чотирьох таких моментів номінальні гості реалізували лише один. В свою чергу колектив Віктора Ревка свої позиційні атаки у звичному футзальному стилі закінчував надмінними небезпечними ударами. Ще до перерви м'як чотири рази побував у цій ці воріт Олександр Румін. В другому таймі картина на майданчику кардинально не змінилася. Раці піддубців до останніх хвилин намагалися знайти рецепт протидії, обізнаним у тонкощах мініфутболу суперникам. Але в обміні небезпечними моментами Надія виявилася більш майстерною. У підсумку 7-3 на користь другої команди чемпіонату. Перед ігрою ми з хлопцями думали, що будемо грати цілу ігру. 5 проти 4, тактика десь себе оправдала, забили більше, ніж суперник. Команди всі мало стикалися з такою тактикою ведення гри, і якщо чесно, ну, обороняються вони, звичайно, не так, як би мали оборонятися, е, тому у нас за ігру виникає стільки моментів. Але я рахую, що з, кожним, з кожною грою команди все рівно додають, і нам з кожною грою стає все важче.